Погода в нас не дуже, але все подібно до реальних ситуацій. Проводимо заняття з нашими бійцями, зачистка передньої лінії окопів противника. У нас перш за все йде комунікація між побратимами своїми та командиром. Коли ми бачимо противника, теж комунікація. У разі усунення якоїсь проблеми у нас іде заміна. Так само, коли в нас іде поранення, комунікація між підрозділом і висування групи еваку, їх забирання та надання медичної допомоги.
Крию, крию!
Все, беремо його! Стоп, контакт!
Знищено, продовжуємо рух!
Виконуємо роль противника, проходимо навчання в навчальному центрі. Попав я в Національну гвардію добровільно, тому що не бачив сенсу більше ховатися, якось переховуватися. Я не переховувався, був водієм весь час. Прекрасно вчать великі спеціалісти, наші інструктори.
Воздух!